Сучасна молодь вже навчилася жити в умовах війни. Тому навіть повітряна тривога не завадить студентству відзначити своє свято. У медичному коледжі сьогодні шумно. Викладачі вітають майбутніх медичних сестер і фельдшерів зі святом юності. Коледж відвідали і почесні гості. Голова Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов не тільки привітав студентів, але й виконав приємну місію – вручив подяки кращим з кращих.
Сьогодні Міжнародний день студента, тому ми приїхали привітати наших студентів, майбутніх, майбутніх медиків, які зараз кожен студент, це важливо, всі ми повинні навчати, колись навчалися і навчаємося, і будемо навчатися. А, але зараз медична допомога – це дуже важливо, особливо на фронті, на ми маємо і випускників даного навчального закладу, що вже працю... надають ту медичну допомогу нашим захисникам.
Очільник районної військової адміністрації відзначив і готовність викладацького складу та студентів дати відповідь на будь-які виклики сьогодення.
На жаль, на сьогоднішній день, на сьогодні безпосередньо вимушені святкувати це свято в укритті. Але ми вчергове покажемо нашому ворогу всім, що ми незламні, нас не злякаєш, не залякаєш, ми готові до будь-якого розвитку ситуації. І, до речі, це і підготовка до керівництва даного закладу, що всі умови створені, як і в спокійний, в мирний, відносно мирний час, і вже навіть коли повітряна тривога, ми можемо констатувати той факт, що тут проводиться і навчання, і будь-які заходи будуть проводитися в безпечних умовах.
Директор Прилуцького фахового медичного коледжу Тетяна Котляр говорить, діти рано стали дорослими, тому адміністрація закладу докладає всіх зусиль, аби дарувати більше світлих спогадів своїм вихованцям навіть під час повітряної тривоги.
Навіть під час війни, крім того, що ми навчаємося, ми нашим студентам даємо знання, які вони потім будуть використовувати у своєму житті на розбудову нашої вільної незалежної країни. І ніколи ніхто у нас не забере у наших дітей, у наших студентів право на свято. Вони не заберуть наші свята ні в якому разі. Сьогодні Міжнародний день студентства. Це дух такий студентства, він по всьому світу. І ми є частиною європейської родини. Ми вступаємо в європейську родину. І тому, звичайно, ми не тільки навчаємося, ми ще і відпочиваємо. Звичайно, що сьогодні багато наших номерів було пов'язано із З нашими збройними силами і з нашими захисниками. У нас сьогодні був присутній наш випускник Костя Ложкін. Наші діти, вони рано подорослили, дуже рано подорослили, але є і світлі моменти, і оця віра в оце майбутнє, що все обов'язково буде перемога, все буде Україна, завжди повинна бути з нами в наших серцях і у наших дітей також.
Перша частина заходу пройшла в укритті. Довгоочікуване сповіщення «Увага! Відбій повітряної тривоги» перенесло святкування у актову залу. В ході концертної програми частому гостю, випускнику, нині військовослужбовцю Костянтину Ложкіну презентували подарунок.
Це було несподівано, ніхто не говорив, і це, ну, насправді дуже здивувало, що <laughs> такий подарунок зробили, що студентка сплела власними руками. І я так зрозумів, це не єдиний подарунок, що ви, що медколедж займається і відсилає нашим воїнам на передову. Це дуже приємно. Мені, ну, насправді дуже приємно, що дзвонять, споминають, що не забуваю, хоча стільки вже два роки пройшло після того, як я випустився, і приглашають і представляють мене як героя, хоча я не знаю, не, не вважаю себе героєм.
Марина навчається в медколеджі третій рік. Вона в числі тих, хто отримав подяку з рук Володимира Чернова. За словами дівчини, такі події бувають не щодня.
Звісно, це приємно, тому що це для мене честь, це невеличка відзнака для мене, яка є приємним бонусом в моєму студентському житті.
А от Софія цьогоріч відзначає День студента вперше, але вже активно долучається до підготовки концертних програм. Для неї це свято має особливу цінність.
День студента – це для мене таке нове свято, яке приходить в моє життя, адже я першокурсницею стала в цьому році. Дуже хотіла потрапити, дуже, і я потрапила, і я цьому дуже рада, тому це для мене такий досить особливий день. Те, що ми були в бомбосховищі, це вже для нас звична справа, і ми зуміли знайти вихід, вихід із такої ситуації, хоч і по плану трішки пішло все по-іншому, але все-таки мені дуже сподобалося, і це було дуже цікаво і класно.
Першокурсник Кирило тільки розпочав свій студентський шлях, але, як розповідає, вже знайшов своє місце в колективі.
Сьогодні День студента, він проходить у нас сьогодні в укритті. Я вважаю, що це знак незламності і це знак незламності всієї молоді, зокрема. Сьогодні були дуже цікаві номери, мені дуже сподобались виступи студентів. Нас сьогодні вітають.
З найщирішими побажаннями до своїх студентів звертається і директор медичного коледжу Тетяна Котляр.
Рухатися тільки вперед. Будуть помилки, будуть не тільки якісь і розочарування, і помилки, але саме головне, я говорю своїм студентам, рухайтеся вперед, не бійтеся, розвивайтеся, добивайтеся, ставайте кращими, тому що за вами майбутнє – це розбудова нашої держави після перемоги.